Як розвивався ринок дві тисячі двадцять третього року в частині вартості цін на сонячні панелі, це був постійний тренд на їхнє падіння. Є надзвичайно велике очікування від клієнтів, що ці панелі далі так цей тренд продовжиться. На жаль, ні. Сонячні панелі вже в прогнозах травня дві тисячі двадцять четвертого року бачимо поступове збільшення вартості самих сонячних панелей. І тут хотілося б заакцентуватися на тому, що очікування якихось кращих цін, воно знов-таки говорить, що в березні сонячна погода, вона дає можливість отримати вже енергорезультат. І, наприклад, на такій сонячній станції, як на сто п'ятдесят-двісті кіловат, зекономити суму приблизно до ста тисяч гривень. В одному сюжеті один проект, збудований командою сонячних систем в лютому дві тисячі двадцять четвертого року в місті Костопіль, це Рівненська область і класне круте українське виробництво, Костопільський маргариновий завод. Почали співпрацю з клієнтом в січні дві тисячі двадцять четвертого, пройшли проєктну частину, в лютому приступили до монтажу, в березні отримали перші енергорезультати.